Дедалі більше фахівців наполягають не поспішати, коли мова йде про екстренне рятування Куяльницького лиману шляхом наповнення його морською водою. Зважений підхід, а також створення наукової моделі системи Куяльницького лиману пропонують одеські вчені.
Интегральная оценка риска.
Дослідження Куяльницького лиману науковці пропонують підняти на новий рівень, розширити коло фахівців і залучити міжнародних експертів. Адже світовий досвід зі збереження лиманів та лагун вражаюче ефективний. Наприклад, у Португалії вже декілька років існує екологічна організація, що опікується збереженням екосистем лиманів. Наукові дослідження відбуваються в рамках проекту Євросоюзу, який працює на 4 прибережних лагунах у Європі. Ситуація на кожній з них різна, однак всі вони потребують захисту. Серед них є і Тилігульський лиман Одеської області. Біологічні дані поєднують зі складним комп'ютерним моделюванням. На інтерактивних картах дослідники намагаються передбачити майбутнє лагуни.
Звичайно, чимало речей лишаються таємницею.
We have to remember that these models are the best available knowledge.
Водночас ми збираємо найактуальнішу наукову інформацію у ці комп'ютерні моделі.
I mean, we are collecting the best available knowledge from a scientific point of view into these models.
Це не якась там наукова фантастика.
So this is not science fiction.
Дослідження передбачають, зокрема, спілкування з місцевим населенням. Науковці організовують фокус-групи з мисливцями та рибалками, щоб отримати достовірну інформацію та відгуки про потенціал лагуни та її вразливі місця.
Tudo aquilo que já se falou aqui também está nos artigos.
We provide them with maps, basically, and we ask them to use dots and colors to show us on the maps which areas of the lagoon they feel are developing well and which areas they feel are being threatened.
Ми даємо місцевим жителям мапи і просимо використовувати наклейки та різні кольори, щоб показати нам, які райони лагуни розвиваються добре, а які під загрозою. Так ми дізнаємося про проблеми лагуни та їхнє місце розташування.
So besides getting the information about which issues there are at stake, we also get the geographic location of them.
Створити щось подібне у нас здається неймовірним. Фахівці пропонують для початку не витрачати бездумно кошти на сумнівні проекти, а, наприклад, придбати в австралійських колег ось такого павука. Тамтешні місцеві кажуть, машина здатна розчищати русла річок, навіть ті, що безнадійно заросли очеретом. Одне з американських видань The Nation також зацікавилось проблемою Куяльника. Автору статті цікава природа процесів, що відбуваються з лиманом. А оголене дно та краєвиди нагадують сюрреалістичні картини з фільмів Андрія Тарковського.
І ці відчуття не покидають усіх, хто приїжджає на Куяльник робити фотосесії або навіть художні виставки. В цьому аспекті можна казати не тільки про природне багатство, яке ми ризикуємо втратити, а й про культурне значення.
Кожна лагуна унікальна. Якщо ми втратимо цей природний спадок, ми втратимо нашу місцеву ідентичність.
Насправді проблема у підходах до справи і в небажанні бачити очевидне, кажуть фахівці. Насамперед те, що Куяльник – це об'єкт, який треба вивчати, а не рятувати.